Понад шістсот каратистів боролись, аби потрапити в збірну. Минулими вихідними у столиці Буковини відбувся чемпіонат України з карате. На татамі за першість змагались кадети, юніори, молодь та дорослі. Деталі розкаже моя колега.
Медалі, відзнаки, нагородження, переможці та переможені. вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада у Чернівцях відбувся чемпіонат України з карате. За місцем в національній збірній запеклі поєдинки відбувались між атлетами різного віку та категорій. І все це для того, аби визначити найкращих, які згодом представлятимуть країну на міжнародних змаганнях.
Цей чемпіонат України наймасовіший в історії українського карате. Сюди зібрались шістсот тридцять спортсменів. Це піковий показник участі на чемпіонаті України. Ми дуже цим пишаємо, що така велика конкуренція, що спорт розвивається і що максимальні показники учасників саме в Чернівцях.
На татам вийшло понад шістсот каратистів з шістнадцяти областей. Зокрема, Чернівецьку область представили всі місцеві клуби.
Наразі ми йдемо на третьому загальному командному місці серед всіх областей України. Це дуже гарний показник. Ми налаштовані не опуститись з третьої позиції, лишатись на призовому місці. І одна з наших головних цілей сьогоднішнього дня – це перемога у чоловічій та жіночій команді.
Головний тренер національної збірної України з карате Микола Сіраковський каже, категорія жінки до п'ятдесяти кілограмів – одна з найконкурентніших.
Я вважаю, що по дівчатам мінус п'ятдесят дуже, дуже серйозна категорія. Тут фактично всі є в минулому призерами чемпіонатів Європи, світу, серії А, прем'єр-ліги і так далі. Ну, або там, або там, або там вони мали якусь медаль, і це дійсно дуже сильна категорія.
Карате – непередбачуваний вид спорту, і саме на таких змаганнях є можливість побачити, як з'являються нові зірки.
Є певні приємні сюрпризи, є певні неприємні сюрпризи, коли там умовні лідери все одно вибувають з боротьби за місце в збірній в наступному сезоні, бо, та, але це спорт.
Юлія Палашевська виборола золото в категорії мінус п'ятдесят п'ять кілограмів. Дівчина розповідає, боротьба за першість була напруженою. Далі в планах повернутися в десятку світового рейтингу.
Змагання дуже на високому рівні проходили. В мене випала дуже важка сітка насправді. Дуже топові спортсменки були в моїй сітці, тому було досить важко. Але я впоралася. Перший бій перемогла віце-чемпіонку Європи молодіжної. В другому колі я вже перемогла якусь не досить досвідчену спортсменку, але перемогла. І в третьому колі вже перемогла нашу збірницю, третій рік поспіль. Вже І вийшла в фінал, і в фіналі зійшлася зі своєю одноклубницею з Одеси і перемогла її один нуль, і так стала першою на чемпіонаті України.
Поліна Олександрова на чемпіонаті представляла Одеську область. Підготовка до змагань була насиченою та виснажливою, каже каратистка, тож в своїх силах була впевнена.
Я вважаю, що Одеська область – це найкраща область, тому, в принципі, для нас було не проблема виграти командне ката. Суперники якби складні і е, до всіх суперників в мене є повага, і вони всі для мене конкуренти. Але я, ну, якби, я вважаю, що ми достойно виступили і гарний результат показали.
Загальнокомандний залік очолила Одеська область. Друге місце посіла Київська і у трійку лідерів потрапила Буковина. Окрім того, чемпіонат України став знаковим і для чернівецької чоловічої команди. Вперше за останні двадцять років наші каратисти здобули золотий кубок в командному куміте. Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.